Добрий день, з вами Ольга. Здорова доросла орхідея ростить кожен новий листочок трошки більший за попередній. Але бувають випадки, коли орхідея ростить листочок менший за попередній. Причини можуть бути різні. Однією з найнебезпечнішою причиною це є проблема з коріннячками, от як в моїй крапушечки. Дивіться, яка тут була ситуація. Коріння було поганеньке, пропадало, і вона мені дала ось оцей такий, бачите, маленький листочок. До того ж, ось оцей листочок, йому так важко було рости, ось цьому маленькому, мені довелось майже відірвати ось оцей. Надірвати, він надірваний. Бачите, ось тут це явний такий приклад, була проблема з коріннячком. Я її пересадила в новий субстрат, все вона відновила. І дивіться, наступний був вже більший за попередній, і ось вона вже набагато більший виростила листочок. Тобто, ось оцим маленьким листочком, який вона видала, вона мене якби попередила про те, що щось в неї не так. В неї це була проблема з коріннячком. Також орхідеї, які знаходяться на реанімації, вони теж нарощують маленькі листочки. Ось це дуже файний такий в мене приклад. Це моє леко, Леко Фантастик. Я його реанімувала і бачите, які в нього були маленькі листочки. Зазвичай також після пересадок орхідея дає новий маленький листочок, але вже потім кожен наступний все більше і більше. Тобто вона відновлює свої розміри. Це, так би мовити, про стресову ситуацію, тобто орхідея пережила стрес. Після омолодження орхідея теж стресує, але потім вона вже починає кожен наступний листочок ростити все більше і більше. Ще я бачила, що деякі орхомани стверджують, що малі листочки можуть рости від нехватки світла. Особисто я за своїми орхідеями такого не помічала. Деякі орхомани стверджують, що малий листочок може рости після шкідників. Ще я, знаєте, як знайшла інформацію, що малі листочки переважно те, що до росту маленьких листочків склонні орхідеї європейські. Якби це пояснюю тим, що Садівники для того, щоб було пишне, гарне квітнення, підживлюють орхідеї гормонами. І коли вони потрапляють до нас уже в частні колекції, вони не бачать цих гормонів, і в них починають рости менші листочки, а потім з часом вони відновлюються. От у мене це дуже файний такий приклад, але я теж, знаєте, як не дуже з цим погоджуюся. Можливо, воно так і є. Але я більш, знаєте, як склоняюсь до того, що все одно, коли орхідея була в теплиці, потім, ну, пересилка до продавця, потім її там перевезли ми собі до себе, і це все-таки для неї стрес. І я коли почала вивчати цю тему і почала, знаєте, як роздивляти всі свої орхідейки, я дійшла такого ще висновку, що ще орхідеї можуть ростити маленькі листочки, якщо вона здорова, файна, гарна, я маю на увазі, тобто вона здорова, корінечко зелененьке, файненьке, але вона все одно починає ростити маленькі листочки. Я прийшла висновку, що це причина в тому, що їй мало місця. Тобто орхідеї мало місця в горщику, або субстрат вже як таковий, знаєте, як уже в себе і вичерпав, і їй треба змінювати субстрат. Ну, тобто, ви розумієте, ось тут видно, що тут повний горщик корінчиків. І дуже такий прям гарний, файний приклад – це мій Льюіс. Дивіться. Я його омолоджувала, було видно, яка тут ситуація з корінчиками. В горщику багато, повітряних корінчиків багато, і дивіться, він рости вже тоді, ось оце був його тодішній маленький листочок, цей був маленький листочок. А ось дивіться, це був маленький листочок, коли я його омолоджувала. Тобто він тоді такий маленький був, ось, бачите, і він стресанув. Тобто для неї це стрес було омолодження, але вже ось її наступний листочок після омолодження, дивіться, він уже більший. Тобто він уже набагато більший, ніж, ну, зрозуміло, ніж оцей і ці ж попередні. І ось дивіться, мій лекофантастик, ви тільки подивіться, це які маленькі листочки, і коли я його пересаджувала, він дуже довго сидів у цьому горщику, і коли я нарешті, знаєте, як дійшли до нього руки, час в мене знайшовся, я все-таки вирішила його пересадити. Дивіться, який в нього файний, гарний листочок. Це ще про те, що він мені ще й до того ж дав, ви тільки подивіться, квітконосик. Можна сказати, що такі маленькі листочки не є якимось критично негативним явищем, але краще вчасно на це звернути увагу. Коли ми знаємо причини, від яких може бути такий листочок, то тоді нам легше прибрати цю причину, зреагувати, і щоб орхідейка наладила свій новий ріст листочків. Я всім бажаю гарних, зелених, велетенських листочків, здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!